Мої вітання на каналі про спінінг. І сьогодні у нас обов'язково буде розіграш після відео з магазину Аеродром. І подарунками буде у нас шалені просто подарунки. Це ось таке вудлище від Azura, новинка Azura Kenshin з тестом 2.12. А також, друзі, це ще не все. Буде ось така чудова, чудова катушечка від Azura 2500 SS Azura Kenshin. І ми оберемо сьогодні двох переможців і сподіваюся, що комусь з вас обов'язково посміхнеться вдача. Ну а перед тим у нас буде, друзі, розпаковка. Я хочу вам показати ті снасті, ті вудлища, які я собі обрав на наступний сезон. Ці всі новинки ви побачите в мене в наступних відео. Я обрав саме ті, які мені надзвичайно сподобались, і ті, які будуть підходити під мої умови. Плюс звертав увагу на ваші коментарі, на ваші прохання. В тому ж моєму Telegram-каналі про спінінг про це теж питали. До речі, ось мій Telegram-канал. Ті, хто не підписаний, завітайте туди. Канал присвячений, звісно, риболовлі, спінінгової риболовлі. Там є цікава барахолка за дуже смачними цінами. Також я допомагаю своїм підписникам у підборі снастей і за рахунок своїх знижок допомагаю їх придбати. Давайте розпочнемо спочатку з вудлищ. Ось цією вудкою я вже половив, ви бачили вже моє відео. Це дуже-дуже надзвичайно класна вудка, яка мені дійсно сподобалась. Це новинка, називається ця краса Azura Sawada. Azura Sawada Light Rods 61 від 0,8 до 4 грам. Ось таке, дивіться, красивенне вудлище, надзвичайно дзвінке, надзвичайно легке. Вже є в мене про що про нього розказати, тому що я вже половив там декілька рибалок і, в принципі, кожна рибалка всі ці мої враження підтвердила. Тому скоро буде огляд на цю вудку, не пропустіть. Значить, цю вудку я собі взяв під ультралайт, взяв, знаєте, таку як універсал, яка допоможе мені ловити, перш за все, таку некрупну щуку на всіляких малих річках або якихось там прудиках. І також за допомогою цієї вудки я буду ловити окуня. Хоча в мене спеціалізована вудка під окуня окремо є. Це фінеза, ну ця така універсальна, яка підійде під все. Ну і головне, що вона коротесенька, дуже класно кидає і надзвичайно дзвінка. А наступне вудлище, яке я собі обрав на цей сезон, це ось така, <laughs> дивіться, довжезна вудка. Це теж новинка від Азури, це Azura Sawada XP.
Але вже така, знаєте, серйозна вудка під серйозні задачі та під серйозну рибу. Зараз я вам її покажу. Ось така вудка. Це вудка з тестом від 8 до 28 грамів на тореївському бланкі. До речі, використовується тут М40X. І саме головне, що зріст в неї 9,9 футів, то це майже 3-метрова вудка. Взяв я її собі для дальнобійної, звісно, риболовлі, дальнобійної риболовлі з берега на судака, наприклад, на Дніпрі або на Десні. І думаю, що ось така катапульта дуже-дуже себе проявить, як гарний такий дальнобій. Вона не важка. Думаю, що вона теж буде дзвінка, тому що на тій саваді ультралайтовій там теж цей самий карбон використовується, і він аж, ну, блін, аж дзвенить, реально дуже круто. Ну, побачимо, як вона себе проявить. Сподіваюся, що вона розкриє себе повністю. Я про це обов'язково зніму огляд. Ну, я думаю, що побачите в наступних відео, які я буду знімати. А так, ну що далі у нас? Далі у нас така сама вудка, яку ми розігруємо. Це оновлений Azura Kenshin. Чому оновлений? Тому що в такому тесті, якщо я не помиляюсь, її не було. Ну, більш того, на потрях я її потрусив, і мені здається, що тут зовсім інший бланк, не такий, як він був. Бачите, тут встановлені ось такі от однолапі кільця. Ну, всі вже знайомі ви з цим дизайном, але це вудка в тесті 2,12 і зріст 7,9 футів. Цю вудку я собі обрав для такого, знаєте, лайту, може бути, човника десь там на якомусь ставочку поплаваємо. І головне, що вона дуже класно підійде під твіч таких некрупних воблерів. Хоча я твічу в основному, ну не в основному, а майже в 100% випадку це мультовими снастями, ну але ж ви питаєте, вам цікаво, як себе вудки поводять з різними приманками і різноманітні спінінги, тому я думаю, що кожному з вас буде цікаво подивитися та послухати моє враження. Інша, не така, як була попередня модель, у мене була до 20 грамів, там був такий дубовий комель і м'якенький кінчик, тут вже так розподіляється вся ця робота по бланку, і вже на воді я потім складу свої враження і вам про неї розповім. Ну, вудка цікава. Так, ну і останнє, четверте вудлище, яке я буду в цьому році обкатувати.
Теж взяв бюджетну версію, щоб не тільки в мене були там дорогі вудки якісь. Це у нас Azura Safina. Azura Safina. Теж багато хто питав мене розповісти про Сафіни, там і про ультралайти і так далі. Ну, нема можливості в мене прям всю лінійку затестувати. А ось, наприклад, я взяв собі 80-ту MH, це тест 8,36, це такий човновий варіант, під вже такий важкий джиг. І от цікаво буде побачити, як ця вудка себе проявить саме в цьому виді лову. Чудовий дизайн, як на мене, вудки. Для такого тесту вона не важка, отак на перший погляд. Така зла вудка, такий, знаєте, вже серйозний човновий джиг, тому, ну, думаю, що буде цікаво. У нас буде ще з вами можливість десь вискочити на якісь там болота, тому ми її обкатаємо і я обов'язково зніму про неї огляд. Зараз не буду там подробно дуже розповідати, тому що, ну, зараз не про це. Так, ну що ще такого цікавого? Дивіться. Отака ось новинка під назвою X-Game 8PE. Це вісьмижильний шнур. Взяв я собі в 150-метровій розмотці. Коштує він, ну, не дуже так дешево. Це 1200 гривень за 150 метрів 0,6 розмоточки. Цей шнур іде в такому фірмовому, такому червоному кислотному кольорі, дуже такий слизький, плотний. І от цей шнур 0,6, він такий, знаєте, ну реально 0,6, він такий тонесенький. Ну, думаю, що прикольно. За такі гроші шнур повинен бути гарний. Тому я взяв собі 0,6 версію і навіть взяв ось одиничку. В принципі, ви знаєте, що я в основному ловлю чотирьохжильними шнурами, але зараз, знаєте ж, на човні не дуже покатаєшся, тому багато рибалок з берега, і ось саме восьмижильні шнури допоможуть, ну, наприклад, в тому ж ловлю жереху, коли потрібно дуже-дуже далеко кидати. Ну, а коли вже ви ловите судака, коли у вас є гострі ракушечні чи каміневі бровки, то краще вже обрати чотирьохжильний шнур, і такий собі я теж взяв. Це 0,3, ось такий шнур, Jigbraid, Azura Safina, теж 150 метрів тут розмоточка, кислотно-салатовий, коштує він 650 гривень за 150 метрів. Ну, ось такі шнури, які я буду використовувати. Далі, шнури є, <laughs> вудлища є, катушки. Значить, ну, ви знаєте, що я полюбляю саме шимановські катушки топ-сегменту. Ну, не кожен їх може придбати. Навіть ті дайви, які в мене присутні постійно в відео, бюджетні, середньобюджетні, не кожен може придбати. Тому мені стало цікаво половити. Це, до речі, один із перших разів, коли я буду ловити саме не шимановськими і не дайвовськими катушками. Я собі обрав ось таку катушку, це Azura Fortran Neo XP 4000S. Значить, виробник заявляє, до речі, вона тягова катушечка, тут 4,6 передаточне число. Це якраз для того тяжкого джигу або для того ж твічингу, не дуже там суперкрупних воблерів. Ну, 130-ки, я думаю, смикати можна. Вага в неї 241 грамів. Що мені сподобалось, друзі? Мені сподобалось те, що, в принципі, вона плюс-мінус там не дуже дорого коштує. Я б її відніс до такого топ-бюджетного сегменту. Да? Тобто це бюджетний, але вже такий на грані дорогого. От. Ну, прикольно то, що дуже якісний в комплекті йде такий неопреновий чохол, бачите? Значить, катушка виглядає ось так. Тут є мілка шпуля. В основному на 4000-х катушках постійно використовують такі глибокі шпулі, і потім приходиться туди бекінги мотати, навіть коли ви використовуєте шнур там 1,2. 1,5 я ніколи не використовую для безінерційних катушек, а ось 1,2, одиничку, особливо з човна, частенько. Ось така, бачите, гарний дизайн в неї, ну, такий плавний ход, бачите, ротор запускається миттєво. В принципі, не знаю, немає ніяких посторонніх звуків в неї. Буває, навіть дорогі катушки крутиш з нав'я, і от або пережата головна пара, або вона вже стукає з коробки. Ця, в принципі, ось на хід досить-досить непогано. Так, ну що, тут і деякі в мене приманочки є ось такі. Це називаються вони Dexter Soft Whip. Ось такі віби, дивіться. Набрав я собі їх <laughs> всю лінійку, всі кольори, по 160 гривень вони були. Ось такі судакові, бачите, салатові класні кольори. Цікаві ці приманки тим, що перше, ну, можна на ці приманочки з успіхом ловити скриги, наприклад, того самого судака, так? Але скриги я майже не ловлю. Ці приманочки, я думаю, що я буду використовувати при пошуку судака саме на спінінг. Тому що у нас були такі випадки, коли ми їздили ловити судака, знаходиш його, наче ехолотом, стаєш на джиг, перепробуєш все, нічого не працює. Ставиш віп, починає гасити, що дурний. Тому ось такі приманки в арсеналі повинні обов'язково бути. Вони мають всередині тіла там якусь металеву арматуру, яка може гнутися. Корпус в них, тіло саме зроблено з такого якогось плотного каучука, тобто ви можете їх гнути, тим самим якусь там може додаткову гру їм додати цим приманкам. Ну і в принципі риба, коли там їх якось буде там може акуратно пробувати, якщо в неї вийде, да, вона не одразу зрозуміє, що це якась там штучна приманка. Ну, я <laughs> во всякому случаї так гадаю. Ну, про крючки не буду вам розказувати. Це ось такі і застібки, які я використовую і в спорті, і вони не дуже дорогі, 40 гривень коштують, ніколи мене не підводили. Я їх в основному використовую розміри 0, 2 0 і 3 0. Це підлов там окуня, некрупної щуки та інші. Далі, по аксесуарам. Ось такі ретривери я собі взяв, тому що часто там в човні чи на якійсь сумці потрібно десь пристігнути інструмент. Мені подобається таке співвідношення кольорів, коли там червоний з чорним, оранжевий з чорним. Ось взяв собі таких два ретривера, нехай будуть. Найцікавіший інструмент, який я там знайшов, дуже мені сподобався. Ну, от ось так, бачите, він упакований. Тут є теж ретривер, вже йде в комплекті. Перше, тут є чохол, який можна собі пристібнути або на ремень, або на вашу сумку. І головне, ось такі цікаві, дивіться, ось такі цікаві пласкогубці. Ці пласкогубці надзвичайно легкі. От навіть в мене є стара модель, яка в мене вже декілька сезонів, так вона по вазі відчувається, бачите, наскільки вона менша, вона по вазі відчувається важчою. Ці кусачки дуже-дуже легкі. Є така кнопочка, яка фіксує, бачите, їх в закритому положенні. Головне, що тут можливо змінювати ось ці різці. Виробник заявляє, що ці різці зроблені із карбіду вольфраму, тобто вони не повинні якось там стиратися, але саме головне, що вони є в продажу. Якщо вони у вас там якось там колись затупляться, хоча навіть ось такі кусачки в мене вже 2 сезони працюють, ніяких з ними проблем немає, то ви зможете ці різці замінити. Корпус покритий карбідом чогось там ще <laughs> крутого такого, не пам'ятаю назву. А, карбідом титану покритий корпус. Є тут такі пази під обжимні трубочки, але я це не використовую. Є тут ось такий, бачите, зуб, який можна використати для розгибання завідних кілець, а це важливо, там замінити на воблері чи ще на якійсь приманці, на блешні якісь замінити тройника, і ось такий інструмент допоможе. Головне, що він дуже легкий, він такий стильний, от, і можна отак от його переносити в цьому чохлі, там, причепивши собі на сумку десь або на ремінь. Такий цікавий інструмент, тому я, скажімо, не пройшов повз. Для ультралайтової ловлі ще на сумку собі причеплю, тому що щоб в різних сумках у мене були різні кусачки, бо поїдеш і <laughs> постійно нема тих кусачок, і починаєш там зубами це все кусати. Ось такі ножиці, дивіться, вони недорогі, там 120 гривень коштують. Вони йдуть одразу з таким ретривером, є тут кусачки і так само є зубчики, яким ви можете розгибати завідні кільця. Ну і взяв собі коробочки. В принципі, я вже давно користуюсь, якщо мені потрібно прям багато-багато де переносити приманки, так, я користуюсь коробками від Flagman, тому що вони насправді дуже класної якості, вони взагалі не гірші, ніж Мейхо. Нема, на жаль, прям всіх моделей від Мейхо, чи таких, як у Фламбео, коли тут є ці прокладки, да, перегородки, які поглинають вологу. Але для, наприклад, зберігання силікону, да, для ваших приманок такі коробки взагалі нічим не гірші, ніж мейховські. Вони пластик тут якісний, вони не царапаються, не знаю, мені подобаються. От, взяв ще ось таку коробочку, дивіться. Ця вже йде водонепроникна. Наприклад, в таких коробках дуже класно зберігати джиг-голівки або якісь там грузки, свинець і так далі. Бачите, тут є ось така резинова прокладка, да, яка не дасть вологі проникнути сюди в цю коробку. І вона так дуже-дуже плотно ось так от закривається. Це, до речі, от азуровська коробочка. Ось так, бачите, вона виглядає. Ну і стандартна коробка під 130-ті воблери, чиста воблера, двостороння коробка. Ось така, друзі, розпаковка. Дуже цікаві снасті. Сподіваюсь, що вам теж буде цікаво побачити їх в наступних моїх риболовних відео. Ну, обов'язково, звісно, про все, про все я зможу зняти огляд і відповідати вже кваліфіковано, ловивши цими снастями на ваші, друзі, запитання. Так, ну і перед тим, як ми почнемо, нагадаю про умови. Ну, перше, ви, звісно, повинні бути підписані на мій канал. Головною умовою було підписання на канал Flagman, силочку я залишав. Ви повинні були оставити будь-який коментар під відео і поставити вподобайку або не вподобайку, якщо вам відео не сподобалось. Друзі, головне, то, що я Наголошую постійно, у вас повинен бути відкритий ваш аккаунт. Тому що дуже часто стається так, що у вас система обрала, це все обирається на сайті, який в довільній формі обирає переможців. Я заходжу на той аккаунт, він закритий, я не можу подивитися виконання всіх умов, і така людина, виходить, в прольоті. Тому, друзі, виконуйте всі умови ретельно <laughs> і обов'язково вам посміхнеться вдача. Ну що, давайте, значить, копіюємо, зайдемо, по-перше, на сайт, да, який нам допоможе, сайт рандомайзер, який нам допоможе обрати переможця. Ось цей сайт, значить, ми вставляємо сюди, він відкривається. Вставляємо на сайт. Значить, в нас аж 16 800 з копійками переглядів, це дуже класний показник. 1522 коментаря, значить 1522 у нас учасника. Значить, друзі, нагадую, що ви після того, як хтось там виграє, буде посилання під цим відео на мій Telegram-канал або на мою електронну пошту. Обов'язково туди пишіть, і я вам вишлю ваші подарунки за свій рахунок. Так, ну що, перший переможець у нас, який отримує ось цю класну катушку, буде у нас. Так, о, круто, що це, блін, дитина, але дуже погано, що в тебе, друже, <laughs> скритий список. Скритий список. Бачите, тобто я не можу перевірити. Не можу перевірити канали, не можу перевірити підписки, тому вибачай, друже, все по-чесному, обираємо іншого. Так. Віталій Криворот. Непогана продукція, гарний конкурс, всім успіху. Дивимось Віталія. Підписка, бачу, є. Заходимо на твій аккаунт. Значить, канали. Значить, flagman у нас є, 100% вже бачу. І мій канал теж є. Віталій, я тебе вітаю. Цей класний подарунок від flagman і від мене відправиться до тебе. Пиши мені в соцмережі, ті, які я тільки що казав. Так, ну що, друзі, зараз розіграємо цю пушку-ракету Azura Kenshin 79 з тестом 2.12. Нагадую, що я ніяк не можу впливати на результати цих розіграшів. І, в принципі, мені це не потрібно, все по-чесному, це все не мої родичі, тому не треба писати всілякі <laughs> гадощі. Так, ну що, давайте запускаємо, і вудлище у нас Вудлище у нас отримує Віктор Диня. Гарне відео, гарну справу робиш в такий час. Ну що, Віть, дивимось, дивимось, що там в тебе по підпискам. Канали. Канали, канали, канали. Так, flagman я бачу є. Flagman є. І шукаємо мій канал. Шукаємо мій канал. Так, шукаємо мій канал. Так, все, мій канал теж є. Віталій, я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Ти отримуєш від мене ось цей класний подарунок від мене і від компанії flagman. Пиши мені в особисті повідомлення на Телеграмі або пиши на пошту, я тобі обов'язково все відправлю. Все. Ті, хто не виграв, друзі, не розстроїтесь, будуть ще розіграші. Дуже складно було виграти, тому що 1500 учасників, це немало, але переможці є, я їх вітаю. Ставте вподобайку цьому відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на мій Telegramm канал, в інстаграм і побачимось на наступних рибалках, друзі. Всім до побачення!